Христос воскрес, земля радіє, і ліс, і поле зеленіє, і пташка Бога
Великдень прийде, і треба буде жити, воскреснути і вірити в дива, бриніти, як струна, чи тятива.
Нехай ця сила Воскреслого Христа увійде сьогодні в наші серця, родини, домівки. Нехай підтримає, надасть натхнення і відваги тим, хто сьогодні захищає мир в Україні зі зброєю в руках, і тим, хто кожного дня працює на перемогу в тилу. Нехай Божий мир прийде на нашу землю і переможе війну.
Уже третій Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку віроломно почали проти нашої держави вороги. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста, життя кожного українця.
Христос воскрес! Воскресне й Україна! Вона од нас одна така, єдина, безбожником розп'ята на хресті, спророчено їй зло перемогти.
Як той Ісус, що ніс крізь натовп хрест, святою кров'ю стік і знов воскрес. Там Україна міць святую має, коли над тілом дух перемагає.
Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла й любові хай прибуде в вашім домі.
Добро, мов сонце, землю обіймає. Гімн перемоги лине із небес. Радійте днем, хай серце вірить знає. Христос воскрес, воістину воскрес!
Світлого Великодня, щоб у світі не було голодних, щоб був мир і злагода усюди, щоб любили одне одного люди, щоб була солодкою Пасха, щоб зігрівала Господня ласка. Линьте молитвою до небес, Христос воскрес!
пісня до небес лунає. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає.